Чого нема, того нема. Гумористичні вірші українською. Дідок сусідці підморгнув, а та стоїть регочеться, у вас, я бачу, потяг є, до молодичок хочеться. Дідок скривився жартома. Моя ти чорнобрива, ще потяг є, але нема. Чого, дідусику, нема? Нема локомотива. Цікава бабуся. Розказував людям лектор про будову світу, про планети і про Землю та її орбіту. Під кінець одна бабуся встала та й питає: так ви кажете, що Бога не було і немає. Це доведено вже точно, мовив лектор строго. Кругом була матерія і більше нічого. А бабуся кінчик хустки зім'яла у жмені, і ви всього не знаєте, хоч і дуже вчені. Якщо справді матерії було скрізь доволі, то чого ж Адам і Єва жили в раю голі?
Слонячий раціон. Тихо бродить зоопарком сторож Филимон, там, де поруч розмістились бегемот і слон. Над слоном висить табличка, що розповіда, скільки він продуктів різних за добу з'їда, скільки сіна і картоплі, дерті, буряків, моркви, клюкви, солі, крейди, редьки й огірків. Особливо дуже чітко виведено там, що з'їда він апельсинів десять кілограм. І спитала Филимона дама молода, то він стільки апельсинів за добу з'їда? Ви повірите, це важко уявити нам. Ну невже він з'їсти може десять кілограм? Сторож мовив. Слон до фруктів має сильну страсть, ого-го, він з'їсти може, та хто йому дасть?
Тещині штучки. Що це коїться у тебе в сім'ї, чоловіче? Кажуть, теща вже грибами отруїлась двічі. Ви повинні з харчуванням взятися за розум. Так у мене ж теща хвора, страждає склерозом. Через це вона з грибами штучки й викидає. Приготує їх для мене, а сама з'їдає. Золоті руки. Поталанило зустрітись двом старим друзякам, що не бачились, напевне, двадцять років з гаком. Пропустивши по чарчині, ходять по квартирі і тихенько розмовляють, збуджені і щирі. Гість любується портретом. Гарна балерина, посміхається хазяїн, то моя дружина.
Гість картину розглядає. О, яка картина! Хто так здорово малює? Теж моя дружина. Гість побачив піаніно у кутку кімнати. Грати любиш? То дружина. Я не вмію грати. От так жінка. Гість радіє. Руки золотії. І танцює, і малює, навіть грати вміє. А хазяїн сумно каже. Перша гарно грала, друга добре танцювала, третя малювала. А проте найкраща жінка, дорогий мій брате, та, що вміє борщ варити й білизну прати. Тіснота. Серед залу у музеї, світлим склом покрите, стоїть ліжко, старовинне, дуже знамените. Гід пояснює туристам: дами і панове. Двісті літ було в готелі. Ліжко – це чудове. В ньому спали знамениті вчені і поети Гегель, Шлегель, Шиллер, Гейне і великий Гьоте. І спитала дама, схожа на велику діжку: як же всі вони вмістились на одному ліжку? Як підвела Марка у дорозі чарка. Їхав Марко пасажирським з Києва додому, з капітаном міліцейським у купе одному. Перед сном він випив склянку, звісно, не водиці, і як парубок моторний гукнув провідниці. Розбуди у п'ятихатках, та дивись, чорнява, капітан лежить ліворуч, я лягаю справа. Прийшла Марка провідниця уночі будити, а він сонний тільки мимрить. Відчепись, іди ти. Провідниця доторкнулась віником до п'ятки, та як крикне: «Одягайся, уже п'ятихатки». Марко швидко одягнувся в темному вагоні, блискавично опинився на пустім пероні. До вокзалу вбіг прожогом, дощ періщив сильно, перед дзеркалом спинився, придивився пильно, і спустилася на очі пелена туманна. Перед ним стояв мужчина в формі капітана. Захитався п'яний Марко і сказав: «Холера! Замість мене розбудила міліціонера».
Вередливий жених. Перед свадьбою жених завітав до хати, і майбутній тещі він став таке казати. Завтра підемо у ЗАГС, я і ваша Таня. Отже, в мене, значить, є ось які бажання. Я бажаю всіх своїх друзів запросити, я бажаю, щоб було вволю їсти й пити, я бажаю, щоб аж два баяністи грали, а не скрипка там якась чи старі цимбали. Поклонився і пішов. Повагом із хати. Вередливий твій жених, крутить носом мати. Щось ти вибрала не те. Мамо, каже Таня, хай бажає, це ж його воля вже остання. Вечеря. Почалась весна ясна, щедра, тиха, мила. Баба ввечері у сад вікна відчинила. Дід умився, сів за стіл. Баба ставить їжу, глечик з кислим молоком і картоплю свіжу. Та картопля, як вогонь, дід очима блиска. Стукнув, грюкнув, і в вікно полетіла миска. Він був добрий чоловік, та крутий на вдачу, страву їсти не любив, надто вже гарячу. Жаль картопельки старій, смажила ж на салі. З пересердя вона глек кинула ще далі. Дід полаятись хотів, а тепер лиш мека. Ти навіщо у вікно викинула глека? Баба каже. За вікном ясно світять зорі. Я й подумала, що ти їстимеш на дворі. Вічна пам'ять. А ти знаєш? Гнат питає. В родича Тимошки, що у Києві на стінах почепили дошки. В цім будинку жив художник, в цьому жив письменник. А ось я живу на світі, скромний Гнат вареник, одинокий нежонатий, вигнав жінку з дому і виплачую проценти синові малому. А коли засну навіки, у сирій могилі, чи напишуть щось на хаті? Друзі мої милі, не журись, сказав Тимошка і утішив Гната. Ми напишем на фанері «Продається хата».